Доброго дня, друзі. Дякую вам за це запрошення. І дякую вам за можливість тут сьогодні виступати. Мене звати Сергій Жадан, я письменник з міста Харкова. І оскільки я письменник, то, очевидно, я мав би говорити про літературу і про культуру. Я маю намір говорити сьогодні про літературу і про культуру з єдиним уточненням. Я буду говорити про культуру в часи війни. В часи цього великого збройного нападу Росії на нашу країну. Місто Харків, з якого я приїхав, знаходиться за сорок кілометрів від російського кордону. Що це значить? Це значить, що коли в російському Білгороді вилітає ракета до міста Харкова, українського міста Харкова, вона летить п'ятдесят дві секунди. Не встигає спрацьовувати протиракетна система, тому що занадто мало часу. Це щоб ви розуміли, де територіально і географічно знаходиться місто Харків. Воно знаходиться зовсім близько від Росії. Коли почалася ця велика війна, коли почався повномасштабний наступ росіян, вже зранку двадцять четвертого лютого російські танки стояли в передмістях Харкова, і вже зранку почалися бої в передмістях нашого міста. Щоб зрозуміти, що таке Харків, я спробую розповісти. Харків до двадцять четвертого лютого був великим студентським центром. В Харкові навчалося понад триста тисяч студентів. Це було дуже молоде і дуже активне і надзвичайно динамічне місто, наповнене молодими голосами. Також Харків – це великий культурний центр, місто з багатьма, з надзвичайно цікавою театральною сценою, музичною сценою і художньою сценою. Власне, двадцять четвертого лютого все це змінилося, тому що, по-перше, з Харкова змушені були виїхати сотні тисяч молодих людей, студентів, серед них велика кількість іноземців. По-друге, зрозуміло, що вже двадцять четвертого лютого в Харкові перестали працювати театри, бібліотеки, книжкові магазини і галереї, галереї мистецтва. Тобто Харків раптом став містом порожніх театрів, зачинених книгарень і бібліотек, в яких немає читачів. Фактично, це місто, де культуру було поставлено на паузу. Фактично, це місто, де культура завмерла. Місто, яке змінилося візуально, і місто, яке змінилося, власне, емоційно. Але в Харкові залишилося багато людей культури, багато акторів, багато письменників, багато художників, багато музикантів. І як не дивно, ну не дивно, очевидно, це логічно, очевидно, це природньо, ці люди в дуже е, швидко включилися в волонтерський рух. Це теж такий феномен міста Харкова. В Харкові утворилися на початок березня цього року, десь на перший тиждень російського вторгнення, створилася велика кількість волонтерських центрів, волонтерських хабів. Тобто містяни, громадянське суспільство перехопили на себе ініціативу і почали допомагати своїм співвітчизникам. Тому що в перші тижні місто потребувало величезної допомоги.
Сотні тисяч харків'ян опинилися без житла, тисячі людей жили в метро, на станціях метрополітену, тисячі людей і літніх, і дітей ховалися в бомбосховищах, ховалися в підвалах, позбавлені елементарних речей, позбавлені їжі, позбавлені теплого одягу, позбавлені речей і гігієни. І ось допомагати цим людям взялися, крім влади, паралельно з владою, допомагаючи владі, взялися волонтери. Сотні тисячі людей, які почали ризикувати своїм життям, евакуюючи інших людей, довозячи їм їжу, довозячи їм допомогу. Серед цих волонтерів велика кількість митців. Це такий, мабуть, харківський феномен, коли люди культури раптом, ну не раптом, знову ж таки, мабуть, логічно, виявилися, виявилися громадянами, виявилися патріотами свого міста, своєї країни. Не кинули своє місто, а почали займатися цією небезпечною, але дуже необхідною роботою. Але так чи інакше, всі ці люди, серед них, я з великою радістю, з великою гордістю говорю, багато моїх друзів, це от культурна сцена, мистецька сцена міста Харкова, всі ж вони лишалися так чи інакше митцями. І всі так чи інакше потребували далі займатися своєю звичною роботою. І я пам'ятаю ось цей стан, стан перших тижнів великого вторгнення, коли фактично, фактично важко було добрати якісь слова, важко добрати було інтонації для висловлення своїх емоцій, для висловлення своїх почуттів, як нам бракувало точних слів, як нам бракувало цієї нової мови, мови великої війни. І я пам'ятаю, тоді постійно поставало це питання, наскільки доцільною і наскільки необхідною є культура в часи війни, в часи, коли на вулицях лежать тіла загиблих людей, мирних цивільних людей, яких вбивали російські ракети, в часи, коли знищуються цілі житлові квартали, в часи, коли люди позбавлені елементарних якихось можливостей і змушені спати, спати в підвалах, спати на станціях метрополітену. Кому потрібна культура? А наскільки вона може бути впливовою, наскільки вона може бути затребуваною, кому вона може бути потрібна? І для мене це теж було важливе і болюче питання. Я довгий час не мав чіткої відповіді на це питання, але я дуже добре пам'ятаю момент, ми з друзями спустилися на станцію Харківського метрополітену, щоб принести якусь допомогу, на щось було людям, які, які жили вже кілька тижнів на станції метро. Ми прийшли до цих людей, і оскільки, ну, ми були музиканти, і в нас була з собою гітара, то виник такий імпровізований концерт. Тобто нас попросили щось поспівати, ми почали співати, і раптом всі ці люди, які там жили, почали підспівувати. Раптом вони всі почали співати, оскільки знали слова, оскільки їм дуже важливо було теж долучитися до цього загального хору, до загального співу. І після цього виступу до нас підходили і просили зробити ще якісь концерти, просили ще приходити, приходити на цю станцію, приходити на інші станції. І так ми почали робити якісь перші волонтерські концерти. Ми приходили з виступами, ми привозили театральні вистави до дітей, до літніх людей, які жили на станції метрополітену. Потім ми почали робити виступи в харківських лікарнях, які працювали весь цей час під обстрілами, під атаками російських літаків. Ми виступали в госпіталях, давали концерти для українських військових. І раптом виявилося, що все це потрібно не, не так нам, себто письменникам і музикантам, як, як власне нашим читачам і нашим слухачам. Раптом виявилося, що культура справді потрібна. Раптом виявилося, що вона справді затребувана і що вона не має права мовчати. Вона справді повинна функціонувати весь час. І тут виникає питання, власне, для чому? Чому так сталося, кому це потрібно? Я думаю, що відповідь очевидна, тому що культура – це не про розваги. Культура – це не, про, не лише про задоволення. Культура – це скоріше про цінності, і культура – це скоріше про нашу ідентичність. Це ті маркери, які, які нас допомагають нам орієнтуватися в цьому світі. Це ті маркери, які допомагають нам впевнено дивитися як в своє минуле, так і в своє майбутнє. Це ті речі, які нас об'єднують і які є певною універсальною мовою для людей, які дотримуються тих чи інших цінностей. Зрозуміло, що ця війна – це не лише війна ідеологічних систем, не лише війна цивілізаційна, не лише війна армій, не лише війна політиків. Зрозуміло, що це війна культур. Росіяни цілеспрямовано знищують нашу культуру, тому що наша культура – це важлива складова нашої ідентичності. Наша культура – це важлива складова нашої суб'єктності. Вони це розуміють. Тому в Харкові і в інших містах Східної України від початку цілеспрямовано знищилося десятки шкіл, університетів, культурних пам'яток, пам'яток старих, старих історичних будівель. Себто всього того, що для нас витворювало оцей ландшафт нашої культури, ландшафт нашої культурної спадщини. Все це знищується, і в цьому можна бачити якісь хаотичні дії, в цьому можна бачити якісь елементи випадку, але оскільки цих знищень так багато, то вони так чи інакше витворюються певну логічну систему. Варто подивитися, що російська армія робить на окупованих територіях. Варто подивитися, що росіяни в першу чергу намагаються там змінити, де вони намагаються поставити свої маркери. Вони відразу намагаються зламати нашу систему освіти, вводячи свою шкільну програму. Вони відразу вичищають наші бібліотеки, викидаючи звідти українські книги. Оскільки чудово розуміють, що культура – це дуже важлива складова, дуже важлива складова нашого простору.
Простору нашої ідентичності, простору нашої свободи, простору нашої суб'єктності. Для них це очевидно, і тому вони навіть не приховують того, з ким, з ким вони воюють і з чим вони воюють. Ми в Харкові спостерігаємо з березня місяця, як, як руйнуються наші школи. Ми спостерігаємо, як руйнуються наші університети. Ми спостерігаємо, як руйнуються пам'ятки архітектури. Я розумію, що в умовах війни, коли щоденно гинуть військові, коли щоденно гине цивільне населення, людське життя – це є безперечно найвищою цінністю, і людські втрати є найбільшими, най, най, найбільш гіркими втратами. Але, мені здається, страшенно важливо розуміти таку річ. Зрозуміло, що війна в самому розпалі. Зрозуміло, що ми не можемо, на превеликий жаль, прогнозувати, що вона завершиться найближчі тижні. Але так само зрозуміло і очевидно, що вже сьогодні ми маємо думати про те, а якими будуть наші міста після війни, після української перемоги. Якими будуть, власне, наші села, якими буде, яким буде наш культурний простір, яким буде наш інформаційний простір, якою буде наша система освіти. Очевидно, про це слід думати і сьогодні. Я розумію, що під час війни, під час бойових дій складно займатися візіонерством, складно зазирати в майбутнє. Тому що справді ситуація дуже складна, ситуація дуже непевна. Але мені здається, не зазирати в майбутнє і не говорити про майбутнє – це е, теж неправильно. Ми маємо розуміти, що е, так чи інакше ми мусимо е, далі жити нашими цінностями. Ми не мусимо чіплятися лише за питання виживання, за питання цієї щоденної безпеки. Ми мусимо розуміти, а власне, що ми захищаємо, яку країну ми захищаємо, якою ми хочемо бачити нашу країну в майбутньому. Знову ж таки, повторюся, для мене ця війна культур, вона пов'язана з цінностями. І українці останні роки дуже багато якраз от робили в сфері своєї культури і в сфері своєї освіти. Для мене це теж дуже болюче і дуже особистісне питання. Я тут згадував і згадую своїх друзів, колег, митців, які займаються волонтерством. Але мушу сказати, що ми з друзями волонтерством займаємося з чотирнадцятого року. Тобто з початку бойових дій, з моменту анексії Криму і появи російських військових на Донеччині і на Луганщині навесні чотирнадцятого року. З того часу ми справді багато, багато працювали, і передусім наша робота стосувалася гуманітарної сфери. Тобто це сфера культури і це сфера освіти. Ми багато контактували із школами Донеччини і Луганщини, університетами, дитячими садочками, багато туди чого привозили і мали можливість спостерігати, як змінюється, власне, гуманітарне поле, гуманітарний простір, гуманітарний ландшафт Сходу України. Як він оживає, як він наповнюється життям, як він наповнюється енергією, наповнюється ідеями, наповнюється силою.
В Україні відбувалися надзвичайно цікаві, дуже непрості, але надзвичайно цікаві процеси в освітній сфері. Відбувалися трансформації, відбувалася реформа. Те саме стосується і стосувалося культурної сфери, де теж з'явилося багато нових ініціатив, багато нових можливостей, багато нових ідей. І за цим надзвичайно цікаво було спостерігати, тому що це стосувалося не просто, не просто навчання дітей, це стосувалося зовсім іншого відчуття громадянами себе в своєму просторі. Коли ти бачив, як громади маленьких містечок чи сіл об'єднувалися, об'єднувалися довкола, скажімо, довкола освітнього центру чи довкола культурного центру. Надзвичайно цікаво було працювати з бібліотеками на сході України, на Донеччині, на Луганщині, з бібліотеками, які за останні роки почали перетворитись на дуже потужні і надзвичайно цікаві культурні хаби. Там відбувалася купа всього цікавого, там відбувалося все це. Бібліотеки перестали бути просто е, книгозбірнями. Бібліотеки стали справді культурними центрами і центрами громадського життя. За цим теж цікаво було спостерігати, тому що ти бачив, як культура наповнює собою загальний простір, як культура використовується як певний механізм для громадського життя, для його організації, для його активізації, для того, щоб громада об'єднувалася, щоб вона об'єднувалася, маючи певні спільні цінності, певну спільну візію того, як люди хочуть жити в своїх містах. Це все було надзвичайно перспективно і надзвичайно потенційно. І все це набирало обертів, і, безперечно, сьогодні саме ця сфера, гуманітарна сфера, є, ну, мабуть, найбільш, найбільш вразливою, найбільш безборонною. Зрозуміло, коли ми говоримо про війну, ми передусім говоримо про лінію фронту, ми дивимося в новинах щоденно ці повідомлення про те, що там відбувається, які там відбуваються зміни, наскільки там ситуація загострюється чи навпаки стає стабільною. Але ми так само розуміємо, що територія війни – це територія, де далі живуть цивільні люди, де далі живе мирне населення. І це мирне населення, на превеликий жаль, в багатьох випадках ну, просто приречене, приречене займатися питанням свого, свого виживання. Там уже не йдеться про якісь культурні ініціативи, там, на превеликий жаль, не йдеться про освіту як таку, тому що школи не працюють, тому що більшість дітей і вчителів звідти виїхали, а ті, що залишились, ну, очевидно, не мають можливість повноцінно, повноцінно отримувати освіту. Ми регулярно з друзями далі продовжуємо їздити на ці території, які, які зараз називаються деокупованими. Тобто це ті ем, території Східної України, які на початку весни були зайняті російською армією, і звідки російська армія потім відступила під натиском української армії. І зараз там знову українська влада, зараз там відновлюється мирне, нормальне життя.
І ми бачимо, наскільки це важко. Ми бачимо, що ну, фактично там порушена вся інфраструктура. Там порушені елементарні можливості для нормального життя. Насправді це страшенно печальна картина, коли ти бачиш, що в сьогоднішньому світі, в двадцять першому столітті, може відбуватися на територіях, які ще вчора були мирними, були спокійними і стабільними. Що відбувається, коли туди приходить агресор? Що відбувається, коли туди приходить окупант? Наскільки, наскільки ненормальною є ситуація війни, наскільки вона, в принципі, позбавлена логіки, позбавлена будь-якого виправдання. Але ми можемо і маємо свідчити про військові злочини, ми можемо і маємо свідчити про проблеми, які є, але знову ж таки, я переконаний, ми повинні в першу чергу думати про те, що робити далі, як повертати нормальне життя в ці регіони, як повертати нормальне, повноцінне, мирне життя в містечка, які пережили окупацію, які пережили бомбардування, а деякі й далі знаходяться під бомбардуванням. Тому що, очевидно, ви слідкуєте за новинами з України, ви бачите, що вся прифронтова лінія сьогодні обстрілюється російською армією. Херсон, звідки росіяни відступили, вони просто знищують. Вони обстрілюють цивільні квартали, вони вбивають мирне населення. І зрозуміло, знову ж таки, вкотре повторюся, що, можливо, в когось може виникнути питання, чи варто в цьому контексті загалом говорити про культуру, чи варто загалом говорити про освіту. Я переконаний, що варто. Безперечно, варто про це говорити і, безперечно, варто про це думати. Тому що, знову ж таки, культура – це не лише читання віршів вголос. Освіта – це не лише онлайн-лекції. Так чи інакше, і культура, і освіта потребують певної тяглості, вони потребують постійності, вони потребують системності. І попереду в нас дуже непроста зима. Ви теж це, очевидно, знаєте і розумієте. Росіяни знищують нашу енергетичну систему. Росіяни хочуть, щоб Україна пережила цю зиму в темряві і в холоді. І зрозуміло, що ми вже сьогодні маємо думати, а що, власне, нам робити з тією інфраструктурою, яка врятувалася, яка ще існує і яка, ну, очевидно, потребує нашої уваги. Це і школи, і садочки, і бібліотеки, і інші культурні інституції. І знову ж таки, це ті питання, які, ну, очевидно, не слід відкладати на майбутнє, і якими, насправді, сьогодні в Україні починають перейматися і про них починають говорити. Скажімо, от ми в Харкові створили, створили таку благодій, благодійний фонд, присвячений, ну, для допомоги Харківському університету імені Каразіна. Це наш найстаріший університет. Фактично університет, довкола якого місто розвивалося, довкола якого воно гуртувалося і розширювалося. Університет сильно порушений.
Росіяни знищили кілька корпусів, знищили гуртожитки університету, порушена стара бібліотека. І от, власне, ми намагаємося з друзями якось допомагати нашому університету, тому що розуміємо, що це, це про майбутнє, це про стратегію, це про те, що буде з нами далі, це про те, власне, що нас поєднує з нашим минулим, з тим минулим, з якого виростає наше майбутнє. Тому мені би дуже було б важливо і дуже було б значимо, щоб тут, в Європі, де справді відчувається велика підтримка Україні, за що величезна, звичайно, повага і подяка вам, говорили, говорили про різні аспекти цих проблем, які сьогодні в Україні є. Зрозуміло, що Україні потрібен захист, зрозуміло, що Україні потрібна зброя, але я думаю, це за мене скажуть політики. Я думаю, це за мене скажуть фахові військові. Я як письменник можу сказати, можу ще раз потвердити, що ми маємо думати про нашу освіту, ми маємо думати про нашу культуру, тому що це і є наше майбутнє. Зрозуміло, що, зрозуміло, що це не вирішиться сьогодні, це не можна вирішити, скажімо, найближчі тижні. Зрозуміло, що ситуація, наприклад, з навчанням найближчі тижні навряд чи зміниться докорінно, але мені слід, мені здається, слід розуміти, що в нас попереду дуже багато роботи і бажано про цю роботу пам'ятати вже сьогодні і займатися нею вже сьогодні. І на сам кінець, знаєте, я хотів вам сказати таку річ. В патроном міста Харкова, таким певним символом, певним охоронцем міста Харкова є наш великий філософ Григорій Савич Сковорода. третього грудня йому би виповнилося, тобто ми будемо святкувати трьохсотлітній ювілей Сковороди. В Україні планувалася велика програма, дуже багато чого мало відкритися, відремонтуватися, відреставруватися. Справді, Сковорода – це така знакова універсальна фігура, дуже глибока фігура, яка об'єднує місто, яке, яка, в принципі, є значимою для всіх харків'ян. Зрозуміло, що цього року нам не йтиметься про якісь ювілейні заходи, зрозуміло, що зараз ситуація трішки інша. І ще така річ, що Сковороді дуже сильно дісталося від російської армії. Навесні росіяни знищили музей Сковороди, прилетіла російська ракета, просто знищила його, його зараз немає. А влітку цього року російська ракета прилетіла в головний корпус Харківського державного педагогічного університету імені Сковороди. Я мав честь закінчувати цей університет, тобто я за освітою педагог, це моя альма-матер. Я закінчив університет Сковороди, і цей корпус, куди прилетіла ракета, на його подвір'ї стояв пам'ятник, пам'ятник Сковороді. Він знищений росіянами, тобто він сильно обгорів, сильно постраждав. Я для чого це згадую? На цьому пам'ятнику був напис, цитата із Сковороди, де писалося, що ми створимо кращий світ. Сковорода це говорив у вісімнадцятому столітті. Я, власне, що хочу сказати. Росіянам вдалося знищити пам'ятник Сковороді, цей корпус вдалося знищити університету, але їм не вдалося знищити наше бажання зробити цей світ краще.
Я в цьому переконаний. Я думаю, що ми далі будемо працювати над тим, щоб створити кращий світ. Світ більш справедливий, світ більш захищений, світ, в якому не будуть знищуватися цивільні квартали, світ, в якому не будуть знищуватися школи, світ, в якому діти не будуть жити на станціях метро, світ, в якому діти не будуть травмовані прильотами ракет. Я думаю, щоб збудувати ця ідея збудувати такий кращий світ, ну, вона варта того, щоб жити і того, щоб боротися. Спасибі вам.